У геномі людини тридцять тисяч генів. У каріотипі людини двадцять три хромосоми. У мухи дрозофіли є лише чотири хромосоми, але число спадкових ознак і, відповідно, генів, які їх визначають, значно більше. Це означає, що в кожній хромосомі є багато генів. Яким чином вони розміщені в одній хромосомі і як успадковуються? Відповіді на ці питання одержав Томас Морган, який у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році здобув Нобелівську премію. Спостерігаючи за плодовими мушками-дрозофілами, він помітив, що не всі ознаки успадковуються так, як розраховував Мендель. Деякі передаються нащадкам разом. Виходячи з цього, Морган припустив, що гени, які визначають ці щеплені ознаки, лежать в одній хромосомі і формують групу щеплення, а успадкування цих генів називають зчепленим успадкуванням. Гомологічні хромосоми мають однакові групи щеплення, тому в кожному організмі буде стільки груп щеплення, скільки гомологічних хромосом. Проте у багатьох організмів статеві хромосоми Х та Y не повністю гомологічні одна одній і утворюють окремі групи щеплення. Гомологічні хромосоми позначаються паралельними лініями. Якщо два або більше аналізованих генів розміщені в одній парі гомологічних хромосом, то генотипи особин та гамети, що вони утворюють, записують у такому вигляді. Для того, щоб краще зрозуміти, як успадковуються гени, розміщені в одній хромосомі, розглянемо досліди, проведені Морганом. У дрозофіли алель сірого кольору тіла домінує над алелем чорного кольору. Алель нормальної довжини крил домінує над алелем зачаткових крил. Схрещування гомозиготної сірої мухи з нормальними крилами і чорної мухи з зачатковими крилами дало в першому поколінні гібридів з сірим тілом і нормальними крилами, що підтверджувало закон одноманітності гібридів першого покоління, тобто перший закон Менделя. Результати досліду не залежали від статі рецесивної гомозиготи. Далі було проведено два аналізуючі дигібридні схрещування. У першому з них самець був дигібридом першого покоління, сіре тіло і нормальні крила, а самка – гомозиготою за рецесивними алелями, чорне тіло і зачаткові крила. Від цього схрещування одержано два фенотипових класи, аналогічні вихідним батьківським формам у співвідношенні п'ятдесят відсотків сірих з нормальними крилами і п'ятдесят відсотків чорних з зачатковими крилами. Морган припустив, що гени А і Б розташовані в одній хромосомі і успадковуються щеплено разом. Сила щеплення між генами обернено пропорційна відстані між ними в хромосомі.
У другому дигібридному аналізуючому схрещуванні самка була дигібридом першого покоління, сіра з нормальними крилами, а самець – рецесивною гомозиготою, чорний із зачатковими крилами. Від цього схрещування було одержано чотири фенотипових класи у співвідношенні сорок одна ціла п'ять десятих відсотка сірих з довгими крилами, така ж кількість чорних із зачатковими крилами, вісім цілих п'ять десятих відсотка чорні з довгими крилами, така ж кількість сірих із зачатковими крилами. У цих дослідах Морган отримав, крім двох груп, які були подібні до батьківських, ще дві групи особин, які мали перехрещені комбінації ознак. На підставі цих даних Морган припустив, що гени, які визначають забарвлення тіла і форму крил, розташовані в одній хромосомі. Але в процесі мейозу під час утворення гамет гомологічні хромосоми можуть обмінюватися ділянками, тобто має місце кросинговер. Він призводить до утворення нових поєднань алелей та збільшує комбінативну мінливість. Гамети, в процесі утворення яких відбувається кросинговер, називають кросоверними. Відповідно, особини, які виникли з участю кросинговерних гамет, називають кросоверами, а утворені без них – не кросоверами. Отже, в досліді Моргана кросоверів у потомстві було сімнадцять відсотків, не кросоверів – вісімдесят три відсотки. Частоту кросинговеру вимірюють відношенням числа кросоверів до загального числа особин у потомстві від аналізуючого схрещування і виражають у відсотках. Частота кросинговеру між генами прямо пропорційна відстані між ними. Чим ближче між собою розміщені гени, тим менше між ними можливих точок кросинговеру. І навпаки, чим далі між собою розміщені гени, тим більше між ними можливих точок кросинговеру. Кросинговер між двома генами може відбуватися не тільки в одній, але й більше точок. За одиницю відстані між генами прийнята один, одна морганіда. Вона відповідає відстані, на якій частота кросинговеру дорівнює один відсоток. На основі цих даних Томас Морган та його співробітники розробили положення про лінійне розміщення генів у хромосомах і запропонували принцип побудови хромосомних карт, а також сформулювали хромосомну теорію спадковості. Гени, розташовані в хромосомах, різні хромосоми містять різну кількість генів. Кожна з гомологічних хромосом має свій унікальний набір генів. Кожна хромосома являє собою групу зчеплених генів. Кількість груп зчеплення дорівнює кількості хромосом. Гени розташовані вздовж хромосом у лінійному порядку.
Кожен ген займає в хромосомі певну ділянку – локус. Алельні гени заповнюють однакові локуси гомологічних хромосом. Усі гени однієї хромосоми утворюють групу зчеплення, тому відбувається щеплене успадкування деяких ознак. Сила зчеплення між генами обернено пропорційна відстані між ними. Зчеплення між генами, розташованими в одній хромосомі, порушується внаслідок кросинговеру, під час якого гомологічні хромосоми обмінюються аналогічними ділянками. Кожен біологічний вид характеризується певним каріотипом. А зараз розв'яжемо задачу. Відстань між генами А і Б шість морганіт. Скільки кросоверних і некросоверних гамет утворюється у цієї особини? Яка сила зчеплення між генами? Оскільки відстань між генами шість морганіт, то частота кросинговеру між генами А і Б дорівнює шести відсоткам. Отже, сила зчеплення дорівнює дев'яносто чотири відсотки. Некросоверних гамет буде по сорок сім, а кросоверних по три відсотки. В хромосомному наборі роздільностатевих організмів розрізняють нестатеві аутосоми та статеві хромосоми гетеросоми, за якими відрізняються особини чоловічої та жіночої статей. В особин певної статі гетеросоми можуть бути однаковими або різними. Залежно від цього організми, які утворюють один тип гамет з одним видом статевих хромосом, називають гомогаметними, а особин, які утворюють два типи гамет із різними статевими хромосомами, називають гетерогаметними. У людини жіноча стать гомогаметна, чоловіча – гетерогаметна. Ознаки організму, які визначаються генами, локалізованими в статевих хромосомах, називають ознаками, зчепленими зі статтю. Під час розв'язування задач у генетичних схемах поряд із символами статевих хромосом записують локалізовані в них гени. Якщо у другій гетеросомі даного гена немає, то записують тільки символ хромосоми. Для прикладу розв'яжемо задачу. Гемофілія – генетичне захворювання, при якому знижена здатність крові до зсідання. Успадковується як рецесивна ознака, зчеплена зі статтю. Ген гемофілії локалізований в Х-хромосомі.
Дочка гемофіліка збирається вийти заміж за сина іншого гемофіліка. Причому наречені не хворіють на гемофілію. Визначте ймовірність народження дитини, хворої на гемофілію, і якої статі буде ця дитина. Дано Ікс Аш велике – нормальне зсідання крові, Ікс Аш маленьке – знижене зсідання крові. Хромосома Y гена гемофілії немає. Знайти перше покоління. Оскільки батько нареченої був гемофіліком, а від батька до дочки передається Х-хромосома, то дочка з Х-хромосомою отримала ген гемофілії від батька, тому її генотип буде Ікс Аш велике, Ікс Аш маленьке. Вона не хвора на гемофілію, бо ген нормального зсідання крові домінує. Наречений здоровий, бо одержав свою Х-хромосому від матері, а від батька тільки Y-хромосому. Розпишемо гамети. Заповнимо решітку Пеннета. Здорова дівчинка, дівчинка носій гемофілії, здоровий хлопчик, хворий хлопчик. З наведеної схеми випливає, що ймовірність народження хворої дитини становить двадцять п'ять відсотків і стать цієї дитини чоловіча.